Якщо ви твердо вирішили розпочати бізнес в інтернеті, або ви хочете перевести свою професійну діяльність онлайн в інтернет, то рано чи пізно ви зрозумієте, що ви не можете пропонувати свою послугу або освітню послугу будь-кому, будь-якій людині. Оскільки в інтернеті ви почнете працювати з таргетованою рекламою та з контекстною рекламою, а все це треба настроювати і за це все сплачувати кошти. Але незважаючи на те, чи ви будете спочатку просувати свою діяльність безкоштовними методами, чи одразу сплачувати за це значні кошти, ви все одно зрозумієте, що якщо ви будете пропонувати те, що є у вас, ваш продукт, інфопродукт, послуга всім без виключення людям, то у вас жодна людина не купить нічого. Але якщо ви будете правильно налаштовані на те, що ви чітко знаєте, хто ваш клієнт, хто є та людина, яка хоче з вами співпрацювати, якій потрібна ваша послуга, тоді ви будете отримувати все, і ваш бізнес тоді полетить. Мене звати Оксана Каменецька, я трансформаційний тренер, і в мене є основний канал, де я навчаю людей саморозвитку та мотивації. А на цьому каналі я хочу ділитися саме тими фінансовими лайфхаками, які мені допомагають просувати мій бізнес вже понад десять років. Насправді, раніше використовували таке поняття, як цільова аудиторія. Що от є у вас аудиторія, це ті люди, яким може бути корисне те, що ви хочете запропонувати в інтернеті. Але пізніше від цього взагалі відійшли, оскільки цільова аудиторія – це так само, як і пропонувати всім, воно все одно не про що. Треба визначити одну конкретну людину, яку ви просто наче уявляєте перед очима. Ви створюєте її образ перед очима. І от цій людині ви надаєте певні риси, певні характеристики, визначаєте її вік, її інтереси, де вона проживає. І тоді ви розумієте, що якщо у вас з'явиться от така людина, потенційний клієнт, от ваша послуга буде корисна цій людині, або ваш товар, ваш продукт, ваша освітня послуга, все, що ви можете запропонувати, саме одній конкретній людині. Коли ви точно знаєте, як ця людина, от її образ сформований, така людина обов'язково у вас з'явиться. І це надасть вам розуміння, що от люди, які володіють певними характеристиками, оце і є ваші клієнти. Тоді у вас буде бізнес. І перш за все хочу сказати, що є поверхневий погляд на створення аватару ідеального клієнту або аватар найкращого клієнту. Це от той портрет, про який ми кажемо. А є глибинний погляд, тому я прямо зараз стисло, але важливо розкажу вам обидва варіанти.
Перший варіант, з якого все одно треба починати, незважаючи на те, що він поверхневий, ви прямо берете і уявляєте перед очима людину, яка могла б одна ця людина придбати ваш товар або послугу. От ви є фахівцем в чомусь, ви щось пропонуєте, і ви розумієте, кому це можна запропонувати. Давайте почнемо з банального. Якщо жінка займається е, всіми видами догляду за нігтями рук, е, манікюр, нарощування нігтів, фарбування, і все це професійно. Ну, буде розумно, якщо її аватар ідеального клієнту буде чоловік п'ятдесяти років. Зрозуміло, оце вже маячня, так? Тому, якщо б жінка дала рекламу на всіх, туди б потрапили б, звичайно, і чоловіки двадцяти років, п'ятдесяти років, яким взагалі це не цікаво, так? Зрозуміло. Отже, все одно треба визначити, хто ця людина. І давайте поверхнево. Цю людину, перш за все, треба визначити її стать, її вік. Наприклад, для мене це жінка тридцять п'ять сорок п'ять років, як в анкеті вказують, такий віковий діапазон, так? Далі, як вона може виглядати? Для мене є комфортним, аби зі мною працювала як клієнт жінка, яка виглядає приблизно так само, як і я. В неї світле волосся, вона усміхнена, вона відкрита людям, відкрита світу, вона е, е, достатньо життєрадісна, в неї оптимістична позиція до життя. Далі, де ця людина може проживати, мешкати? Для мене, наприклад, це жінка, я її уявляю зараз, от саме в тих реаліях, в яких ми живемо, що, скоріше за все, це жінка, яка живе в будинку, в приватному, власному, десь під Києвом, або жила, наприклад, до евакуації, але в неї там є житло. Так, далі, які інтереси в цієї людини? Давайте подумаємо, для вас, тією діяльністю, якою ви займаєтеся, що це буде за діяльність? Ну, наприклад, для мене це, скоріше за все, жінка-підприємець або головний бухгалтер. Тобто це жінка така реалізована у віці тридцять п'ять сорок п'ять років, вона, скоріше за все, вже реалізована людина. Скоріше за все, вона заміжня, в неї є діти. Так, оце ми визначили. І насправді більшість підприємців на цьому зупиняється. Але це неправильний підхід. Ми оце зробили, ми визначили цю людину, ми її перед своїми очима наче от уявляємо, що така людина є. Повірте, саме такі люди будуть з'являтися у вас, і ви зможете з ними почати спочатку спілкування, а потім переводити це на якісь вже бізнес-моделі. Але це має бути обов'язково записане. Але от розпочавши з цього, не зупиняйтеся на цьому. Вам далі треба піти шляхом розуміння болі, потреб та бажань клієнта. Як правило, люди виходять або із своєї проблеми, коли щось купують, із своєї болі, або вони виходять з того, що вони щось бажають.
І це, звичайно, також впливає на те, хто буде ваші ідеальні клієнти, найкращі клієнти, з яких і буде складатися отака от костяк, скажімо, вашої цільової аудиторії. Ну, наприклад, якщо людина, наприклад, чоловік двадцять п'ять років, він хоче айфон п'ятнадцять. Чим він керується? Він, звичайно, керується не болем. Скоріше за все, в нього айфон дванадцять там, або тринадцять є. І він просто виходить із свого бажання. Він хоче бути крутим або найкрутішим, йому потрібен п'ятнадцятий айфон. Це бажання. А якщо, наприклад, жінка хоче схуднути на десять кілограмів, бо якщо вона не схудне, вона вважає, що вона не зможе вийти заміж за е, гідну людину. Вона виходить із своєї болі, бо їй зайва вага, вона заважає їй стати щасливою людиною. Так? Таким чином, є різні підходи. Є один варіант з болі, інший варіант з бажань. Краще за все ці варіанти брати обидва і відчути людину і те, і інше, що в неї є. Отже, поверхневий портрет ми склали, людину перед очима ми, так би мовити, передбачили, і закон тяжіння нам допоможе з цією людиною познайомитися. Коли це з'явиться, у вас з'явиться більше віри в те, що ви можете працювати, бути корисною людиною і вести людину саме до результату, що їй треба. І от ви визначаєте біль цієї людини. Ну, наприклад, якщо я як тренер саморозвитку уявляю перед собою жінку, в якої є проблема, то я, я уявляю її таким чином, що ця жінка досягла в житті всього, але через війну вона втратила все або майже все. Вона могла втратити бізнес, вона могла втратити висококласну посаду, її підприємство могло зачинитися, її власне підприємство, або була вона у наймі. Вона могла втратити навіть житло і змушена зараз перебувати десь за кордоном. Але цей біль людини, який я відчуваю, я знаю, що я можу його закрити тією фаховою діяльністю, яку я їй можу запропонувати. Так? Але якщо я неправильно створю портрет ідеального клієнта для себе і передбачу, наприклад, що мій клієнт – це хлопець двадцять чотири роки, який там завершив аспірантуру, і він до мене прийде. Чого він до мене прийде? Йому моя послуга не цікава, це не мій ідеальний клієнт, так? Бо я взагалі не розумію його болі, я не знаю, що я можу йому запропонувати. Отже, не можна уявляти всіх і потреби всіх людей. Ви можете бути корисним саме тим людям, які, де є ваша професійність, є ваша експертність.
І от ми перед, перед своїми очима передбач, цю, цю людину а, бачимо, і е, її біль, от він полягає в цьому. Далі ми розуміємо, чого хоче уникнути ця людина. Воно також через негатив, бо і продавати людям якусь послугу або щось через негатив, воно правильно, оскільки ви несете більше користі людині. Бо егоїстичне бажання – це бажання. А от саме вирішити проблему людини – це от є справжнє, це є справжнє. Те, що ринок за це сплачує, це енергія вдячності. Отже, чого людина хоче уникнути? Наприклад, моя клієнтка умовна, вона хоче уникнути зневаги до самої себе. Вона хоче уникнути розлучення із чоловіком. Вона хоче уникнути втрати пошани людей, бо вона всього досягла, а тепер вона все, все втратила, так? От вона хоче цього уникнути. А тепер давайте подивимося через позитив. А через позитив – це цілі людини і її бажання. А, вже приклад з айфоном ми розглянули, ну, будь-яка людина чогось прагне, так? Наприклад, моя клієнтка, чого вона може прагнути? Вона хоче відновити бізнес, відновити свою кар'єру, вона хоче знов стати на ноги, вона хоче поваги. І друге в цьому позитиві, чому для неї це важливо? Бо вона хоче довести сама собі і хоче довести всьому світові, що вона є жінка з великої літери. От так само і ви, коли формуєте портрет ідеального клієнта свого, ви формуєте перше, це образ цієї людини, саме так, як це і треба представити цю людину. А далі йдемо глибше, а глибше ми йдемо через проблему і через бажання та цілі людини. От склавши цей портрет, записавши прямо так от у дві колонки, у два стовпчики через біль та через цілі і бажання, ви побачите, що у вас з'являється розуміння, хто є ваші люди, які проблеми ви можете вирішувати. І воно взято не зі стелі, а це пов'язано з тим, що ви можете людині щось запропонувати, і саме ця людина може купити ваш товар або послугу. Підписуйтесь на цей канал, чекайте наступні корисні відео та лайфхаки. Завжди рада бачити вас на цьому каналі. З вами була Оксана Каменецька. Поділіться з друзями у соціальних мережах і поставте лайк цьому відео. Дякую!